Вітаємо всіх, хто дивиться це відео. Це відео таке коротеньке, анонс. Повноцінне відео вийде. Скоро ми закінчимо роботи, які ми зробили в нашій котельні. У нас тут є деякі зміни. Хто дивився попереднє відео, той бачив нашу котельню. Раніше що в нас було? У нас був установлений отакий контролер. Ми показували, як за допомогою такого контролера і сонячних панелей можна нагрівати отаку ємність в 1,5 тони, користуватися гарячою водою, користуватися опаленням від такої ємності. Скоро ви це все побачите. Що в нас додалось? У нас додався отакий інвертор на 6 кВт і додали ми акумулятор на 16 кВт. Скоро вам знімемо відео. Побачите, як ми за допомогою сонячної енергії гріємо гаряче водопостачання в нас в будинку і опалення. Тому слідкуйте за анонсами, за відео, не пропустіть, буде дуже цікаве відео. Нам тут трошки залишилося ще поховати оці провода, все впорядкувати в кабель-канали, щоб було все гарно. І знімемо вам повноцінний ролик, в якому буде розказано, як можна за допомогою сонечка від'єднатися від мережі і гріти отаку ємність, від неї пускати тепло на підлогу, нагрівати будиночок і користуватися гарячою водою. Чекайте, скоро все побачите.